Вітаю на моєму каналі. Значить, дійшли руки далі до прес-форми 145-го корпусу для ППУ восьмирамочника. Тут уже десь 50% зібрано, вже змонтовано виштовхувальний механізм з пневмоциліндром. Так як в мене вулик універсальний під українську і під даданівську рамку, тому будуть пази, щоб розділювати по 8 рамок, коли буде українських стояти. Так само і тут є. Оцей корпус вже був зібраний вже давно, ще осінню. І за зиму він постояв і ось так покрився іржою. Ну нічого, це все відшліфується, зачиститься і буде все чітко. Так, значить, ще що сказати. У нас дощ іде, пасмурна погода. Температура знизилась до плюс 6 вообще. Просто жах. Вчора давав підкормку бджолам, тому що щось сади цвіли сади, а толку ніякого. Тому раз в 3 дні даю сім'ям цукровий сироп, підмішую тогорічний мед трішки, тому що є запаси. Скоро буде ізоляція маточників першої прививки. Вчора, 6 числа, зробив другу прививку, ще 25 маточників, але так як на вулиці холодно, то не перевіряв прийом, скільки прийняли. Зараз погода погана, тому займаюся, доробляю цю форму, тому що вже скоро літо, а 145-х корпусів немає. Ось тут зробив нуклеусні рамки.
Вже понатягував проволоку. Рамка получається міні-плюсовська, то есть 217 на 145. Залишилось навощити. І навощити і зробити ще нуклеуси з пінополістиролу екструдованого. Такого, як он червоний, але в подальшому будемо все робити форма під ППУ на 4 маткомісця. Із поліуретана буде відливатися. Ну, це в подальшому. Поки що, щоб я ще цю закінчив. Зараз буду ще там дошліфовувати ці частини отут. І буду варити підставку, тому що вже, бачите, він стоїть на двох стільцях і на пневмоциліндрі. Тому треба вже варити підставку для зручності і так взагалі. Все, всім до побачення, до нових зустрічей.